Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про світовий кубок шахів, який триває зараз в індійському місті Гоа. Україна була представлена Василем Іванчуком. Він, на жаль, вилетів в другому колі. Ну, партія йдуть по модусу такому, що по олімпійській системі два суперника грають один проти одного, дві партії. Якщо партія закінчиться нічию, вони переходять до рапіду. І якщо там рапід закінчиться нічию, то кінчається це бліцом. Ну, хтось має перемогти. Ну і, в принципі, трапилася в третьому турі сенсація, хочу розказати. Актуальний чемпіон світу Гукеш грав проти німецького молодого гросмейстера. Ну, треба сказати, що Гукеш також <laughs> 19 років. Він грав матч проти німецького гросмейстера молодого, якому 21 рік, Фредерік Сване. Ну, треба сказати, що Фредеріка Сване є старший брат, який такий також сильний гросмейстер. Десь так, ну, зараз Фредерік показує кращі результати. Расмус Сване, який також там приймав участь, вилетів в другому турі. Так би мовити, він демонструє сильну гру. На останньому чемпіонаті Європи він показав 6 очків з 8, ну і такий продовжуючий гросмейстер. Ну, що можна сказати про актуального чемпіона світу Гукеша, він не вражає своїми результатами. Так би мовити, він останнім часом має невдало, там навіть в одному турнірі десь програв три партії підряд, ну, не топовим гросмейстером. Тобто він знаходиться в кризі, і тому, чесно кажучи, от, незважаючи на сенсацію, для мене не є зовсім так несподіваний такий результат. Тому що, ну, Гукеш, скажімо так, на відміну від Карлсена, який домінував у світових шахах, він був в хорошій формі, виграв відбірковий турнір, переміг чемпіона світу, який також був не в кращій формі, скажімо так. І, так би мовити, зараз в шаховому світі немає такого домінуючого чемпіона, просто перший серед рівних, скажімо так. Давайте перейдемо тепер <clears throat> до партії. Білими фігурами грав індійський гросмейстер Гукеш. Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4. Чорні грають кінь F6, дебют двох коней.
Тут є різні продовження. Саме гостре продовження є кінь G5, на яке чорні відповідають D5, пішак б'є, і, наприклад, кінь А5, є хід також B5, кінь D4, багато ходів продовжень. Де такої гострої гри, але, ну, саме такий класичний називається хід кінь А5. Така жертва пішака за розвиток. Складною грою. Тут багато вже продовжень. Але білі грають D3, слон C5. Ну, тут такий перехід до італійської партії. Ну, таких дебюток білий, як правило, старається зіграти C3 D4, створити напруження в центрі і перейти до вигідної позиції, скажімо так. Рокіровка D6, C3. Ну і тепер білі загрожують захопити простір на ферзовому фланзі. Чорні перешкоджаються ходом А5. Тура Е1. Ну, тепер білі, чорні також рокірують. H3, профілактика проти ходу слон G4. Ну, білі, так би мовити, готують хід D4 у вигідній редакції. На А6, ну, вони можуть вже зіграти D4, але справа в тому, що на цей хід чорні, напевно, зіграли би слон А7. Так що білі вирішують, перш за все, мобілізувати свої фігури. Слон B6, такий вичікувальний хід, не часто зустрічається. Ну, до цієї позиції білі грали, були партії попередники кінь F1, слон E6, слон B5, кінь E7, кінь G3. Також так часто білі переводять на G3 коня, а потім проводять D4. Вививши коня на G3, який там десь при випадку може зіграти там на F5. Ну, як правило, чорні стараються зустрічати це ходом D5, наприклад, в цій партії було D5 і на E5 кінь E4. Така тимчасова жертва пішака. Справа в тому, що на цей хід буде C5. Білі застосували хід А4. Слон D7. Можемо одразу зіграти було слон E6, але білим не так просто зробити якийсь корисний хід, скажімо так. Ну, взагалі, класично було б зіграти кінь F1 і кінь G3, скажімо так.
Було раціонально. Білі застосували хід b3. Ну, це такий хід, трошки дивний план. Чорні став слон на b2. Ну, от, білі хочуть зав'язати якимось чином боротьбу, скажімо так. У них тут нічого особливого немає, ну це така типова гра. Зараз справа в тому, що йти на якусь гостру позицію часто просто утримується від цього плану, тому що бояться якоїсь підготовки суперника. І десь така виникає маневрна гра, щоб десь от переграти в центрі. Ну, така була партія, нетипова гра, як переграти в центрі. Тепер чорні втрачаючи темп, грає слон Е6. Слон Б2. Тепер чорні ходять король H8. При випадку готуючи план G5, і тоді буде вже звільнена лінія G, там тура може підключитися по лінії G. Такий хід досить логічний. Тепер можна було зіграти D4, але на цей хід чорні побили би і зіграли би D5. Ну, це так, розрядка в центрі, така критична позиція. Ну, білі особо тут нічого не отримали. Ну, можливо, було цікавіше зіграти тут слон b5 з ідеєю d4, щоб не попадати під d5. На d5 мати хід кінь, мати просто кінь а5 і на кінь а7. Прийшлось би повернутися на c4 назад, або тому що на d4 також чорні би побила би на b5, забрала би слона і зіграла тут d5. Ну, тепер на e5, кінь e4, так би мовити. Ну, з хорошою контровою. Тура А2. Чорні грають на кінь h5, ну і планують попасти на f4, де така досить сильна позиція коня, який буде дуже діяти, поглядаючи на короля. Потім можна зіграти ферзь f6, g5, тура g8, таке вже якийсь намальовується план чорних неприємний. І справа в тому, що, наприклад, в таких позиціях кінь підвисає на h5, не захищений, але справа в тому, що на кінь e5 чорні грають ферзь h4 і нападають на f2, і тут чорні вже перемагають. Закрити слона не можна, тому що програють, б'ють кінь e5 і все одно не зрозуміло, що робити тут. Тому кінь f1, <clears throat> кінь йде на f4. Ну, білі беруть його, так би мовити, на мушку, ну і десь з другої сторони якось хочуть виправдати хід тура А2, щоб туру десь поставити там на d2 і зіграти d4. Ферзь f6, хід логічний, ну, щоб побити ферзем. Кінь g3. Ну і тепер Сване загострює позицію, грає g5.
Ну, це така критична позиція. Тепер білим треба якось вибрати правильний план. Ну, саме сильний хід все-таки був D4. Але білі довгий час утрималися цього ходу і зіграти в цій позиції D4 не так просто. Ну, бити пішака там не дуже добре, тому що там після удару білі встигають побити на F4 і зіграти кінь H5. І в цій позиції перевагу в білих. А може зіграти на D4, G4. Такий хід більш сильний. Тепер слон на G4 дуже неприємна така зв'язка виникає, ну, так би мовити, ну, неприємно таку позицію вже грати. Тому, хоча, в принципі, D4 об'єктивно був кращим ходом, білі відводять коня на H2 від центру. Таким чином визнаючи, що у них тут нічого немає. Чорні якось вдалося їм переграти білих. Ну, взагалі, напрошується тут хід тура D8, щоб зіграти D5, підводячи останню фігуру в гру. Сване вирішує зіграти ферзь G6. Ну і на слоні 3. Тепер чорні перші грають D5. Білі довго грали, готували D3, D4, так справа до того не дійшла. Тепер чорні фігури розташовані чудово. Чорні грають D5. Ну, правда, це коштує. Вони погоджуються на здвоєних пішаків на B6. Слон D5, слон B6, пішак б'є. Але за рахунок активності власних фігур в центрі, тепер ще тура підключиться, чорні стоять тут вже приємніше. Кінь F3, тура D8. Ну, справа в тому, що E5 пішак не висить, тому що якщо вдарити на E5, то буде висіти пішак на G2. І тут білим не переливки. Тура D2. Чорні тепер б'ють на C4. І тепер в чорних намалювалася після F6 довгострокова перевага на фланзі. 4 пішака на 3. Це означає, що буде постійна така загроза створити прохідного пішака на фланзі. І взагалі в них тут хороший контроль за центром. Десь буде підписати F5 і 4, там потенційно скочити на пункт D3. Ну, а білі пішака, пішакова структура 4 на 3, у них там важко щось зробити прохідного пішака, так що в чорних такий приємніша вже позиція. І такі контури переваги вже вимальовуються. Білим треба було зіграти тут B4, ну, щоб змінити цю якусь гру. Справа в тому, що треба бити ферзем. Ну, тут чорні Хочуть поміняти ферзів, перейти в ендшпіль, але після ферзя 3 з контратакою на b6 все-таки білі отримують рівновагу. Так, і на ферзь 4, ферзь b6, ферзь b4, тура b1. Ця позиція рівна. Ну, тут ще такий є цікавий хід, можна просто побити на b6, але за рахунок активності білі тримають цю позицію без особливих проблем. А на ферзь 4 такий цікавий хід, як ферзь b7. Жертвою тури, ферзь f7, але справа в тому, що після цієї жертви чорні не можуть уникнути вічного шаху. Наприклад, так, забирається кінь. Ну і такий король досить слабенький, загрожує там ферзь c8 з вічним шахом, кінь f5, ну, і на тура b8. Кінь f5 виникає, в принципі, нічийна позиція. Незважаючи на зайву якість, білий тут виграти не вдасться, тому що пішки в одному фланзі і все-таки один пішак. Позиція рівна. Білі ж грають кінь e4. Тепер чорні захоплюють лінію. Ну, от, якби пішак став би на c7, ця позиція була б просто виграна в чорних за рахунок статичної переваги, але все-таки контроль на пішака b6 дає білим надію боротися в цій позиції і урівняти. Ну, в принципі, позиція ще тримається. Ну, чорні посилюють свою позицію ходом F5 і кінь D3, нападаючи на туру, тепер ще висить такий хід F4, ну, білі ще тримається, грає тура D1. Після форсованого F4, ферзь E4 міняють ферзів. Король H7, ферзь B6, король G6, кінь Е4. Ну, в чорних вималилась перевага, пішакова перевага статична на королівському фланзі, <clears throat> активніші фігури, але білі все-таки укріпилися на полі Е4 конем і повинні отримати цю позицію при точній грі. Король F5, кінь D2, укріпляючись на Е4. І, в принципі, тут важливо чорним було провести G4, зіграти H5 і G4. Взагалі це був вірний план. Сване трошки спішить, грає кінь C5. І тепер білі випускають шанс тактично зрівняти позицію. Тут треба було заблокувати гру H5 G4 ходом G4. Після G4 білі тут врятувалися. Справа в тому, що брати коня не є добрим рішенням, тому що білі тут навіть перехоплюють ініціативу. Вони тепер Заходять по відкритій лінії і несподівано отримують тут перевагу, скажімо так, тому що білі контролюють поля вторгнення і раптом відкинувся король, і, так би мовити, тура F6, і тепер активізуються білі. Ну, це був непоганим шансом, тому чорні повинні були грати тура D3. Так, і після король G6 виникає приблизно рівна позиція. Тобто тут білі трималися. Після ходу тура E1 наступають певні проблеми, тому що чорні встигли зіграти кінь D3 і зіграти H5. Тепер захист набагато ускладнився вже. Тепер не так просто цю позицію тримати. Король F1, хоча вона ще тримається, кінь C5, F3, але чорні нарощують тиск. І білі тут допускають серйозну похибку. Треба було грати тура E1, щоб попередити хід G4. Цей хід просто можна вдарити, вдарити, і тепер на удари чорні не можуть бити на G4 і за кінь F2. Ну, тому чорні не можуть дати G4, тобто E1 попереджав цей хід. Ну і позиція тримається, скажімо, не видно, як білим тут чорні посилити позицію. Замість цього білі зіграли король F2, тепер вилки немає після ходу G4. Чорні грають G4. І тепер білі допускають вирішальну похибку. Взагалі, є таке правило автоматично, коли є лінія, відкрита лінія, треба можна зняти лінію, треба грати тура H1 з контргерою, активну тура. Ну, головне правило ендшпіля – посилюй найсильнішу фігуру. Ну, як відомо, тура сильніша, ніж король. Йде мова не про цінність, цінність короля безцінна, а йде мова про вартість фігур. Король, як правило, можна оцінити його силу в 4 пішака. Тобто він сильніший від легкої фігури, але слабший за туру. Тому треба було активізувати туру, саму сильну фігуру, і це давало нічию. Так би мовити, в цій позиції. Ну, щоб чорним пройти далі, вони повинні жертвувати якість. Вони мають можливість утворити два зв'язаних пішака. Стоять активно, ну, але чорні тут все-таки після тура 7 утримують цю позицію. Ну, як показує комп'ютерний аналіз, позиція тримається. Але Гукеш не мав комп'ютера з собою і зіграв тура 1. І після G3 у нього тут, так би мовити, наступило горе. Справа в тому, що цей ендшпіль програний із-за слабості пішака G2. Тепер це кінь C6, він буде прагнути попасти на це поле, на F5 попередньо, або потім може на H4. І білі не в стані отримати цю позицію, ця позиція вже програна. Тура Е1 була вирішальна похибка. Король D1, кінь йде на Е3. Ну, наприклад, тут важко щось зробити. Якщо б, наприклад, вони попробували поміняти цього коня, зіграти кінь Е4, Б6, кінь G5, король Е7, король F1, тоді чорні грають король кінь D6 і проводять Е4. Король прийде на F5 і... Ну, є таке правило, що коньові шпиля, вони схожі як пішакові. Ну, як правило, пішаковий шпиль зайвим пішаком він виграний. Ну, цей пішак обезцінений. <clears throat> Здвоєні пішаки. Як правило, коли пішаки здвоєні, не можна створити прохідного пішака. Так, король, кінь G5, король E7, кінь G на E4, кінь E6, кінь F6, король E7. Ну і тепер позиція цугцвангу. Чорні б'ють, кінь E4, B6, король D3. Ну, як ми бачили, король D3 також нічого не давало. Він програвав цей хід. Ну, тут було краще. Було менше зло, тут ще можна, так би мовити, попорсатись, поборотися, але тепер кінь йде на D6 і тут нема захисту. Король D3 програє одразу кінь H4, на B4. Чорні б'ють просто пішака на G2. Тепер потужний пішак G3, він легко вирішує долю гри. БЦ, БЦ, кінь C5, кінь Е3. Ну, тепер треба затримати пішака, король йде на Е2, ну і чорні забирає на C4. І легко перемагає. Тут зайвий пішак, ну і пішак G3, захищений прохідний. І тут ці позиції Гукеш здався, що означало, що він вибуває з Кубка світу. І німецький шахіст крокує далі. Попадає в четвертий раунд, де залишається 32 кращих шахіста. І має непогані шанси. Ну, продемонстрував дуже добру гру, так би мовити, перегравши Гукеша, так би мовити, ну, досить непогано, скажімо так. Тобто чорна була та сторона, яка диктувала свої правила. Якщо вам партія сподобалась, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого!